Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні 909 доба українсько-російської війни. На жаль, у цій війні гинуть наші захисники. Так під час виконання бойового завдання загинуло 94 мешканці нашої громади та 57 вважається безвісти зниклих. У міжсесійний період знову у громаді втрати. 2 червня 2023 року, це взагалі такий випадок складний, дуже, всі складні, всі трагічні, а цей особливо. 2 червня 2023 року загинув Жуган Євгеній Вадимович. Він вважався не просто безвісти зниклим, а й вважався як СЗЧ. Батьки цілий рік не мали від нього ніяких, не могли нічого добитися. Їм ішли погрози, коли вони починали якісь дії, їм ішли погрози. Вони прожили дуже складний рік і через рік більше трішки. Це ми його коли ховали, якого числа?
Другого.
Ні, він загинув 2-го. Це в ту п'ятницю ми ховали, так? Він загинув 2 червня 2023 року.
2 серпня ховали, Світлана.
2 серпня.
2 серпня, да.
О, він загинув 2 червня 2023 року, а ховали 2 серпня, так?
Ну, то.
24 року. Можете собі уявити, який довгий шлях був його додому. Ну просто. От, і дякуючи Олегу Володимировичу, його, так сказати, наполегливості, м'яко кажучи, от, ми вияснили, і в свідоцтві про смерть написано, що загинув під час виконання бойового завдання, от, внаслідок бойового поранення. Так, Олег Володимирович? Так.
Вибухова травма.
Вибухова травма. От, і сьогодні ми знаємо, що цей хлопець загинув, що він... Але складне те, що тепер мамі прийдеться судитися, доказувати, чому вона цілий рік не отримала ніякої підтримки від держави. От, ми будемо допомагати їй це робити, звичайно. От.
Ну і ще гірші є моменти, да, Олег Володимирович, можна про це сказати?
Та не треба, хай спочатку закінчиться тоді.
Добре. От, тож на сьогоднішній день у нас загинуло 94 мешканця нашої громади. Пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації. Дякую. Розпочинаємо пленарне засідання 43-ї сесії Петрівської селищної ради 8-го скликання. До селищної ради 8-го скликання обрано 26 депутатів, присутніх 17 депутатів, відсутніх 9. З об'єктивних причин 7 депутатів відсутньо, з невідомих причин 2. На сесію запрошено депутатів селищної ради, керуючого справами, начальників структурних підрозділів селищної ради, поліцейський тільки що відпросився у нас, офіцер громади, представників засобів масової інформації. Дозвольте 43-ю сесію селищної ради 8-го скликання оголосити відкритою.
Переходимо до розгляду. Та що ж таке? Переходимо до розгляду порядку денного. Перелік питань, що виноситься на розгляд сесії, вам роздано. Прошу ознайомитися з ними. Пропоную прийняти перелік питань за основу. Хто за те, щоб даний порядок денний прийняти за основу? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. У депутатів будуть зміни чи доповнення до порядку денного? Якщо немає, то пропоную порядок денний 43-ї сесії 8-го скликання проголосувати в цілому шляхом поіменного голосування в відомостях. Прошу голосувати. Так, слава Богу. Рішення прийнято одноголосно. Голосування завершилося. За результатом поіменного голосування рішення про затвердження порядку денного 43-ї сесії Петрівської селищної ради 8-го скликання прийнято. За рішення проголосували всі депутати, так, які сьогодні знаходяться на сесії, всі 17 депутатів.
Всі 17 депутатів.
Відповідно до регламенту селищної ради восьмого скликання вносяться такі пропозиції щодо ведення сесії. Засідання сесії провести за 2 години без перерви. На випадок більш швидкого розгляду питань порядку денного сесію закінчити раніше зазначеного часу. Для інформації до 10 хвилин, для виступів до 7 хвилин, довідки в кінці роботи сесії до 3 хвилин. Хто за такий регламент 43-ї сесії? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Про внесення змін та доповнень до рішення селищної ради від 21 грудня 2023 року під номером 4688/8 про бюджет Петрівської селищної територіальної громади на 2024 рік інформує Чирва Сергій Миколайович, начальник фінансового управління Петрівської селищної ради. Прошу, Сергію Миколайовичу.
Доброго дня, шановні депутати, шановні запрошені. Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін та доповнень до рішення селищної ради від 21 грудня 2023 року номер 4688/8 про бюджет Петрівської селищної територіальної громади на 2024 рік. Відповідно <clears throat> до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей 71, 78, 96, 101 Бюджетного кодексу України, на підставі висновків та рекомендацій постійної комісії селищної ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва пропонуються наступні зміни та доповнення. А саме, пропонується збільшити видаткову частину спеціального фонду бюджету Петрівської селищної територіальної громади у сумі 300 тисяч гривень за рахунок залучення вільного залишку коштів, що склався станом на 1 січня 2024 року. І спрямувати даний обсяг коштів головному розпоряднику коштів бюджету громади Петрівській селищній раді для надання субвенцій державному бюджету на виконання програм соціально-економічного і культурного розвитку регіону на 2024 рік. А саме, це програма «Оборона» Петрівської селищної територіальної громади на 2022-2024 роки для надання підтримки військовій частині, і номер якої зазначений у проектах рішень, розданий у вас, Збройних сил України на покращення матеріально-технічної бази, засобів ураження та придбання спеціального обладнання, необхідного для виконання бойових завдань. Це видатки розвитку 300 тисяч гривень. У зв'язку з цим пропонується внести зміни та доповнення до проекту рішення, а саме, у зв'язку з передачею із загального фонду до спеціального фонду бюджету розвитку вносяться зміни у частинах 3 та 4 пункту 1 цифра 22 мільйона 995 тисяч 473 гривні, відповідно замінюється цифрою 23 595 473 гривні. Це 300 тисяч передається до бюджету розвитку. З початку року ми передали вже 23 мільйона 595 тисяч. І вноситься відповідно до додатку, зміни до додатку 3 і викладаються в новій редакції додатки 2, 4, 5. Прошу підтримати коротко все.
Тобто ми виділяємо зараз 300 тисяч, так, Сергій?
Да, 300 тисяч на військові.
300 тисяч на військову частину, яка зазначена у вас отам, ми не будемо говорити на загал, так, яка зазначена у вас в рішеннях. У кого з депутатів будуть запитання до Сергія Миколайовича? Ставлю проект рішення на голосування за основу. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. У кого будуть зміни та доповнення? Немає. Якщо змін доповнень немає, пропоную прийняти проект рішення шляхом поіменного голосування. Прошу голосувати. Сергій Миколайович, можемо.
У нас сьогодні одне питання про виділення коштів. Потрібно було терміново. От, через це ми вас зібрали і проголосували, надіюсь. І тут декілька питань різне. У різному у нас буде. Так, за основу ми з вами проголосували вже, да? Проголосували? Проголосували. От. І в цілому проголосували одноголосно всі 17 чоловік. Тобто рішення прийнято. Ми виділили з вами сьогодні 300 тисяч на військову частину. Рішення прийнято. Переходимо до питання різне. Хочу зробити вам повідомлення про те, що на тій неділі, ну, ви повинні знати, тому що це ми зараз монтуємо фільм про це. Оксана, будь ласка, скажи, коли ми побачимо цей ролик уже?
Сьогодні буде у вас.
Буде у нас, так. Ну, можливо, ще день-два ми попрацюємо, якщо якісь будуть там зауваження чи інші бачення, так? День-два, і ми вже проінформуємо всю громаду. У нас відкрилося гематологічне відділення в лікарні. Ми на тій неділі прийняли 27 переселенців, із них 24 переселенці, із них 17 гемодіалізних. Тобто для того, щоб їх прийняти, ми перевезли, встановили із Покровська і Торецька гемодіалізну апаратуру. Я би дуже хотіла, щоб ви на це все подивилися, щоб ви розуміли, що це таке. От, ми запросили спеціалістів, які навчили, які показали, як це треба робити. Ми привезли цих людей. Це ті люди, які без цього апарата не можуть жити, не дай Бог, шановні, це. Системи дуже складні. Лікарі наш Біланов, головний лікар вторинки і Драгомірецький первинки, головний лікар. І разом вони запросили спеціалістів, які встановили цю апаратуру, все попідключали, все це з'єднали. Ну, це дуже все складно, як на мене. От, і все це ми просто прослідковували, але вже все було, коли все було в готовому вигляді, і в палатах стояли ці прилади, Це медичне обладнання, вибачте. От ми привезли переселенців, розселили їх. У нас прекрасне приміщення в Володимирівці, ми ж відбудували амбулаторію, половина амбулаторії, половина приміщення під житло для переселенців, ось де воно нас пригодилось. От там прекрасні умови з усіми душевими витяжками, кухнею, мебльовано до постільної білизни, до подушки, до одіяла, все зробили. До ложки, до вилки, скажімо, да, навіть до сміттєвого пакета. Все зробили, все поселили. В Богданівській школі поселили і в дитячому Богданівському садку поки. От, забезпечили продуктами і возимо цих людей на ці процедури. От, возимо всі, і швидкою допомогою, і моїм автомобілем, і, ну, людей треба підтримати, і це все поки на нашому бюджеті. От, у нас працюють лікарі, сам Драгомірецький робить ці всі процедури, вони досить складні. От, <clears throat> я так наблюдала. Хто знімав фільм, також наблюдав, може, якісь кадри навіть попадуть у нам і у ролик цей. Попадуть, Оксана? Так. Попадуть. От. Так що ви побачите цей фільм чи ролик цей побачите, і побачите, які послуги наша лікарня надає. Але для того, щоб нам НСЗУ платило за ці послуги, нам треба було спочатку встановити апаратуру, встановили, а потім мати пацієнтів. Маємо. На сьогоднішній день маємо. От, через те я надіюся, що ми зробимо, у нас все є для того, щоб пакет цей в НСЗУ оформити, і нам буде НСЗУ сплачувати за це кошти. Тобто ми зробили таку роботу. Це таке питання. Слідуюче, Володимир Васильович, будь ласка.
Значить, ви ж добре знаєте, що ми направили звернення, депутатське звернення до відповідних служб щодо тих подій, які відбуваються в селі Богданівка, от, у громадянина Ткача. На сьогоднішній день ми отримали три відповіді від цих організацій, куди ми направляли звернення. Ці всі відповіді вам роздані. Ви з ними можете ознайомитися. Надійшла відповідь від державного підприємства Агентство з ідентифікації і реєстрації тварин. Відповідь дуже коротенька. Це підприємство нас повідомляє, що вони До цього всього не причетні. Вони тільки проводять, і це підприємство створене з метою надання доступу користувачам до єдиного державного реєстру тварин щодо отримання інформації про тварин, доступу до єдиного державного реєстру ветеринарних документів та державного реєстру потужності операторів ринку. І тому, якщо говорить уже заключне їхнє абзацик, в межах своїх повноважень вони інформують нас про відсутність відомостей в інформаційній системі Єдиний державний реєстр тварин про наявність станом на 23.07.24 року зареєстрованих тварин у власності утриманні громадянина Ткача Юрія Михайловича. Тобто це підтвердження, що в єдиному реєстрі цих тварин немає. Друга інформація надійшла від Головного управління Держпродслужби Жилслужби України в Кіровоградській області. Лист доволі великий, на 4, навіть на 5 сторінках.
У депутатів є, так?
В депутатів є, я хочу сказати тут заключні слова. Враховуючи викладене, вони наголошують, що питання дотримання правил добросусідства належить до компетенції Петрівської селищної ради.
Що таке добросусідство? В даному випадку, Володимир Васильович, поясніть мені, що таке добросусідство?
Ну, коли це два громадянини, в яких межує земельні ділянки або рядом поряд будинки, знаходять варіанти для того, щоб не конфліктувати між собою і жити дружно і мирно.
Це вони мають, тобто вони мають на увазі Ткача?
Да, і тих сусідів, які поруч з ним. Оці питання добросусідства належать до компетенції Петрівської селищної ради. Визначено, що органи місцевого самоврядування вирішують земельні спори в межах населених пунктів щодо меж земельних ділянок, що перебувають у власності в користуванні громадян, та додержання громадянами правил добросусідства. Крім того, відповідно до статті 30 Закону про місцеве самоврядування в Україні, виконавчими органами сільських, селищних, міських рад делеговані повноваження щодо здійснення відповідно до законодавства контролю за дотриманням екологічних, санітарних правил та інших вимог законодавства. Одночасно вони повідомляють нас, що згідно з вимогами частини 4 статті 15 Закону України про звернення громадян, статті 15-16 Цивільного кодексу України, кожен має право звернутися до суду за захистом своїх особистого майнового або немайнового права в інтересах і у разі порушення і оскаржити ці всі рішення. Тобто вони говорять про те, що кожен громадянин має право звернутися до суду.
Звернулися, ну, Нерода
Там уже і рішення суду.
Аліна звернулася до суду неодноразово, рішення суду є, виконання немає рішення. От і все. От. Тільки відомі нам діячі виступають По телевізору в Києві там сидять і розказують про те, що Ткача гноблять. Так, далі, Володимир Васильович, господи.
Цікаве надійшло лист від Олександрійської окружної прокуратури Кіровоградської області.
Ну, може, хоч вони нас підтримали.
Так. Значить, вони нам пояснюють про те, що функції прокуратури змінено в 2016 році відповідно до статті 131 пункт 1 Конституції України.
Тихо.
І на прокуратуру покладаються такі функції, як підтримання публічного обвинувачення в суді, організація і процесуальне керівництво судового розслідування, вирішення відповідно до закону інших питань під час кримінального провадження, нагляд за слідчими, розшукові дії і так далі. Це вони нас повідомляють. І в кінці хочу зачитати їхнє бачення цього питання по Ткачу. Значить, відповідно до положення, затвердженого постановою Кабінету міністрів України в 2015 році 667, органом, який забезпечує захист тварин, є Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів, Держпродживслужба, основним завданням якої є, зокрема, здійснення відповідно до закону державного ветеринарно-санітарного контролю, додержання нагляду за дотриманням санітарного законодавства, здоров'ям та благополуччям тварин, застосуванням санітарних та ветеринарно-санітарних заходів. Крім цього, статтею 32 Закону України органи національної поліції, тобто прокуратура говорить, що все ж таки Держслужба повинна наглядати за цим всім. Крім того, статтею 32 Закону України органи Національної поліції України здійснюють нагляд за дотриманням вимог у сфері захисту тварин від жорстокого поводження та вживають відповідних заходів у разі порушення законодавства у цій сфері. От вам, бачите, і поліція появилася. Так? Враховуючи викладене, послухайте, вирішення порушених у зверненні питань належить до компетенції Олександрійського районного управління, Головного управління Держпродспоживслужби Кіровоградської області, вулиця Кременчуцьке шосе 1, Олександрія, Кіровоградської області, та Олександрійського районного управління Головного управління Національної поліції в Кіровоградській області, вулиця 6 грудня, 34. Оце таке звернення. Тому їхні два повноваження, і прокуратура підтвердила, що вони теж мають відповідні повноваження щодо цих дій.
Так.
Ми ще не отримали повідомлення від Кіровоградської обласної державної адміністрації. Так? От ми ще від них не отримали ніякого звернення. Якщо отримаємо, ми його вам...
Відповіді.
Да, відповіді, ми його вам доведемо.
По биках.
По биках. Да, по цьому.
По ткачах биках.
Да.
Так.
Тому у вас на руках ці є звернення, ці відповіді, ми можете ви їх теж використовувати як депутати в своїй діяльності.
Так, добре. Питання, які виносилися на 43-ю сесію селищної ради 8 скликання, розглянуті. У кого є зауваження, пропозиції щодо ведення сесії? Таким чином, 43-ю сесію селищної ради 8 скликання оголошую закритою.